Друзі, всім привіт! З вами Вікторія, я на аукціоні антикваріату Віоліті. І зараз в цю мить йдуть торги за такий лот під назвою «Старинні шахмати». Дивіться, дуже старі шахмати і ціна вже 10 тисяч гривень. Зараз я вам скажу, скільки це в доларах. Ділимо на 38. 263 долари. Так, якщо комусь щось каже таке слово, як стаунтон, то ви розумієте, чому ці шахмати можуть так дорого коштувати, ці шахи. Ось в такому вони стані. Але взагалі не це хочу показати. А взагалі-то не всі шахи, до речі, старовинні коштують дорого, а тільки гросмейстерські, ті шахи, які були використані саме в іграх, вони знизу з утяжелителями. Зараз ми подивимось коментарі. А ось у нас тут підписано, що це стаунтон. Ну тут прикол в чому? Зараз встигнемо, у нас ще одна хвилинка є. Подивитися, що на Віоліті працює розгонщик. Подивіться, зараз лідирує ставка клієнт 805 243. Бачите? Так, секундочку, щось в мене погано мишка працює. Так, 805 243. І тут, коли продавець розганяє свій власний лот з іншого ніка, продавець нас Киталіс 52. І він забув перелогінитися. Це у нас додаткові фото. Бачите, отут у нас утяжелителі, що сприяє тому, що шахи впевнено стоять на дошці. І ось нік в нас цей, який зараз лідирує, пише 805-243. Осталось 30 минут до окончания аукціону. Зазвичай так роблять продавці, апають свою тему. Ну і, звісно, його інші користувачі вирахували. Бачите, хто написав? Осталось 30 минут до окончания аукціону.
А це не продавець, це той, хто зробив останню ставку. Ви бачите, тут забув перелогіниться, спалив інший аккаунт, з якого робляться ставки. Так ви же со свого второго аккаунта розганяєте торги. Ну, подивимося, як на це відреагує модератор. Більше ніхто ставочку не захотів робити. 10 тисяч 1 гривня продавець продав сам собі, своєму другому аккаунту. А тепер можна, не поспішаючи, роздивитися світлини. Така цікава форма в цих фігурках. Взагалі на Віоліті заборонено розганяти своїми іншими ніками свої лоти. І коли покупці чують такий підвох, відмовляються робити ставки, що ми зараз і побачили. Так, давайте подивимось взагалі в лоті шахи, нарди, шашки, найдорожчі лоти, які були продані. Вибираємо сортування по ціні. Якщо чесно, шахи – це не моя тема. Ну, тобто я їми не торгую, я в них граю. І коли я побачила, що є такі дорогі шахи, то я думаю, чого я займаюся лише тільки бурштиновим намистом? Тут тема шахів не розкрита. От вам, будь ласка, шахи за 100 тисяч гривень. Ще й по близькій ціні були продані в 22-му році. Також стаунтон. Але в якому вони стані, бачите? І тут в нас висота пішака 5 сантиметрів, а в попередньому лоті було 3 сантиметри. І 10 сантиметрів король. Полный комплект, коллекционные турнирные шахматы з утяжелителями. Цей лот був з Одеси. 100 тисяч. Бачите, в кожній темі антикварній є дуже дорогі предмети, і на цьому потрібно розумітися. За 40 тисяч. І все, бачите, стаунтон.
Отже, хто не знав, що є шахи за такими цінами, а деякі навіть викидають, хто не розуміється на цьому, викидають, не грають шахи, їм там, наприклад, досталась квартира чи будинок від бабусі, вони розбирають старі речі і таке викидають або віддають безкоштовно комусь. Люди, уважно подивіться, перегорніть фігурку і подивіться, чи немає там утяжелителя. Всім гарного вечора. Сподіваюсь, розгонщика на Віоліті покарають. І до нових зустрічей.